Народний депутат України від 95-го округу Михайло Гаврилюк провів зустріч зі своїми виборцями в Ірпінській міській раді. Поспілкуватися з нардепом прийшли з півтора десятка мешканців міста.
У мене є таке наболівше питання, те, що 28.11.2008 року було ДТП мажором, де людина через 2 місяці загинула, і до сьогодні Бородянський слідчий відділ не хоче, вперто не хоче розслідувати цю справу.
Представляю інтереси своєї доньки Завородньої Євгенії Васильівни, у якої в місті Ірпіні Маяковського 34Б є частина будинку. Із січня 2010 року у нас триває суд зі співвласниками будинку, які зруйнували фактично цей будинок.
Офіційні відповіді на всі заяви нардеп має надати протягом 25 днів.
Є питання, які не може вирішити, і голова не може вирішити, бо їх можуть тільки вирішити ці питання на верхушки. От я зараз почую цих людей, якщо дійсно є такі люди, значить, я їм буду допомагати, бо, як ви знаєте, що я можу і по міністерствам пройтися, от, і любим чином я можу людям допомогти.
На прийом до нардепа прийшов і радник Ірпінського міського голови Максим Плешко. Розповів про новостворені об'єкти, запроваджені реформи, наголосив на значному зростанні міського бюджету. У Гаврилюка просив поради.
При цьому всьому стільки йде на нас наїзду, стільки йде бруду, і не тільки інформаційного.
Я чую, я це чув.
І коли, наприклад, приїжджає сюди на день, якраз тоді день народження в мене був, приїжджає маски-шоу, приїжджає п'ятий канал, шукають рішення 2006 року поза минулої каденції, коли Карплюк був ще студентом. В архіві там його можна взяти.
Ага.
Приїжджає камера п'ятого каналу, знімають це, і в новинах в Ірпінській міській раді обшуки. Іде інформаційний пресинг, іде на місто. Що нам з цим робити? Як нам захистити ту правду, яку ми маємо? Бо за нами правда, за нами от результат, так як ви сказали. І я не знаю, як з цього виходити. Інколи, коли буває, дивишся, як та Червакова там біситься, то вже не хочеться в цьому Ірпіні нічого робити.
Друзі мої, от бачите, Червакова біситься. От, і ви замість того маєте свого народного депутата Червакова, взагалі ніякого відношення не має до 95-го округу.
Району.
Взагалі ніякого відношення вона до нього не має. До нього має пряме відношення, це ваш народний депутат, фамілія мені його відома, це Гаврилюк Михайло.
Так.
О, це ваш є народний депутат. Чому ви ні разу до нього не звернулися? Чому ви ні разу не звернулися до нього, щоб про защиту? Я міг би і в прокуратуру звернутися, я міг би по міністерству звернутися, я би міг до президента піти, я би міг до Гройсмана піти.
У знак порозуміння і дружби від імені керівництва міста козаку Гаврилюку вручили отаманську шапку як символ козацької сили та справедливості.
Народний депутат відмітив реальні зміни у місті і пообіцяв підтримати міського голову та його команду.
Людину треба дивитися по її справах. Я побачив, що у нього тут твориться, що твориться дійсно, я дуже радий, я б хотів, щоб і в мене в селі таке було, щоб в мене було повністю по 95-му окрузі, але він один. Якби його можна було розділити по кусочках, і на кожний кусочок 95-го округу, кожне село, кожне місто поставити би такого мера, я до чого думку веду, що така людина якраз то, що треба, от такі люди повинні.
Клонувати, клонувати.
Да, клонувати, по кусочку тако розкласти, в кожному, що він був там головою, там головою, там головою, всюди, якби він буде головою. Повірте мені, що наша країна буде найкраща.